Всім доброго часу, з вами Лавра. Будемо роздивлятися тему ЗаПорєбріком, що відбувається у Кремлі за закритими дверима. Питань буду небагато роздивлятися. Прошу, любі, зразу ставити лайк, тому що, скоріше всього, або, можливо, будуть закриватися коментарі, тому від лайків залежить рух мого відео, тому що, можливо, є якісь скарги на мій канал, я не знаю навіть, як пояснити. І так, ЗаПорєбріком. Що відбувається за закритими дверима? За закритими дверима у Кремлі. Загальні, загальні обставини. Загальні обставини. Були раніше невеличкі проблеми стосовно України, розмов, договорів, передачі інформації, переотримання результативності, але вже ось з'явився якийсь вибір, ось з'явився якийсь шанс, можливість на перемовини, на переговори. Буде... Вони зараз, да, думають про збори декількох людей, де буде заявляти про себе Росія як головна. Там, в їх зборах, вона буде як головна. Зараз іде робота по цим зборам. Ось так. Цікаво. По цим зборам там буде... Ага, що це за збори? Давайте глянемо, що це за збори? Що за збори? Про які збори зараз ви говорите там, в Кремлі, ЗаПорєбріком? Якась інформація йде, не можу її прочитати. Якісь слова незрозумілі. Ну, відчуваю слова, чую їх. Але там точно є представник, от як, як Казахстану чи Киргизстану. Так, що це за збори? От я думала, це Китай? Ні, це або Казахстан, або Киргизстан. От чомусь там є людина, яка е, тут якось, бачите, не просто так мені показують цю людину. Так, що це за збори?
Нарешті, от ой-ой-ой, нарешті отримання, ви бачите, все ж таки, мова йде про главенство, про заяву про себе. Ось ми тепер ми знову маємо силу і вплив. Якщо вчора ми у вас сьогодні просили щось і довго чекали, ми сьогодні від цього вже відмовляємось. Сьогодні нам не дуже треба. До речі, буде заявляти про себе, хто, хто, хто буде про себе заявляти? Це не Росія. Хтось із е, вузькі очі. Я ж кажу, Киргизстан, Казахстан, про, хтось про себе буде заявляти. Е, не просто слухати Росію. От встає і дивиться вправо. Щось, щось каже вправо. Ну, коротше, заявляти про себе буде. Яке слово, де не можу його прочитати. Може, їх, їх мовою, не знаю. Коротше, як відмовляється. Я довго чекав пропозицію, зараз відмовляюся. І таким чином це буде маніпуляція, це буде качелі. Качелі. От я хотів це, а дивіться, я, ну, наприклад, там чекав, ми чекали, пропонували вам щось і чекали результат, чекали відповідь, відповідь не додали, це було дуже довго. А тепер ми відмовляємось від цього, пропонуємо або ось так вам, тепер ми вам диктуємо. От ми раніше вам запропонували, але ви нас не підтримували, кормили, якимо, яких, якісь давали тільки очікування нам. Чекайте, чекайте, зараз не влаштовує. Тепер або обмін між нами, або е, спілкування, е, або ці, ці, цю тему піднімати не будемо, або обмін, або не будемо піднімати це питання по нашій єдності в нашому колі. Да. Да. Хм. В нашому колі ми не будемо, ну, коротше, можливо, не те, щоб за свою територію будемо боротися, я відстоюю те, що я зараз кажу, я відстоюю, я відстоюю цю інформацію. І буду боротися про те, що зараз кажу. Я довго чекав, або ми довго чекали. Ми довго чекали, що ще будуть в тому колі. Ну, це точно людина, в як-, в якій азіатський розріз очей. Я просто не можу сказати, це, то, це не людина, не е, президент Казахстану. І не такі очі, як у Киргизстану. Тобто це хтось, якийсь представник, може казати. Представник або якась дуже вісома людина.
Так, далі. Ну це не, не Китай. Що ще в тому колі будуть говорити? Чому воно таке важливе для Росії? Чому воно таке важливе для Росії? Е, підтримка власних сил е, у об'єднанні сил. Коротше, сила в Росії в тому, якщо буде укріплення позицій. Так, в чому, в чому така зацікавленість Росії? Що це за зустріч буде? Ось, бачите, знову. А, ну, те ж саме, ну, слухайте, ну просто те ж саме. А, оце так да. Оце тільки що, що ми зараз сказали, тільки іншими словами. Дивіться, була раніше пропозиція, раніше була пропозиція, яка була довго очікувана, тобто не отримала результату, не було. Не було отримки, не було підтримки. Не було підтримки в прориву. Тобто прорватися тій пропозиції, тій можливості, укріпитися сили. Тобто ми щось, нам щось пропонували, не було можливості її взяти, або ну, не було вирішування цього питання. В нуль просто пішло. І таким чином позиція була втрачена, сила, впевненість, підтримка була втрачена. Можливо, по військовим. Тепер оці люди, які, яких ми не підтримали, да, вони намагаються вийти. Слухайте, мабуть, хтось хоче з цього союзу вийти. Вийти з цього, з цієї компашки хитро, нічого не ділая через брехню, з договорів. Ви зрозуміли? Оце якщо там ми бачили тільки що, йде щось каже ця людина, представник якоїсь країни, або союзу, або, може, зділки якоїсь, да? Торгової чи що, хоча грошей я тут не бачу, десятка пентаклів була, але тут більше за колективність якусь. А тут намагання тепер це з іншої сторони, це тепер як представник там Росії, да, чи кого, налаштований до цих людей позитивно, тепер каже, ми, коли до нас приходили, не підтримали, не підтримали силу, не дали їх, підтримки не було. А тепер ці люди, вони агресивні, намагаються ось так викрутитися і вийти з якогось, я скажу, кажу, поля, з якогось, з якихось договорів і так далі. Як вийти? Ну, наприклад, нічого не робити. Наприклад, нічого не робити. Робити вигляд, що робимо, але не робити. Брехати більше, що робимо, але насправді не робити. З договорів, скоріше всього. Що це за коло?
Ось коло, бачите? Ну, щось вони разом, щось готові змінювати свій світ, своє коло змінювати повністю, дивіться, і отримати, врешті-решт, тут дільошка якась буде чогось. Дільошка, дивіться, от я зараз перевернула тільки що, воно ось так була карта. Дивіться, дільошка, і ще раз, послухайте уважно, дивіться, десятка кубків, іде розрив якогось союзу, і він буде серед них. От зараз я запитала, що це за коло? Ось коло об'єднуючих сил, яке приносило один одному радість. Вони всі дивилися, можна сказати, в одну ідею, в одну чашку, навіть не в одну сторону, в одну ідею. Розумієте, в об'єднанні. А зараз цьому колу приходить кінець. І можна сказати, не просто кінець, а завершуючий етап, це етап завершуючий, і він може бути змінений, якби, якби змінений того, що вони чекають, довго чекають, тому що невистачання внутрішніх ресурсів тепер вже ідуть величезні зміни, вони будуть точно внутрішніх ресурсів, і, можливо, і прийде до, як, ну, не те, щоб розрив повністю, да, а скоріше, можливо, розділення кожному тепер своє, бо кожен буде сидіти і зараз кожен піклується за е, от з цього союзу, за свою, як вам сказати, свою скарбничку. За свої, конкретно, за, за свої накопичення. Ну, наприклад, ось ми вколо в союз, який складалися, складалися, а тепер, вибачте, я хочу знати, що це, оце те, що я складався, оце моє, це моєї країни. Щоб, да, щоб ви зрозуміли, що те, що я вкладав і напрацювали, це не загальне, а моєї особистої країни. Десятка кубків а, перевернута. Оці об'єднання, вони зараз вже не такі, вони вже й об'єднані. Це може бути в розріз ідуть, тобто все розділення, розлом, п'ятірка кубків. Навіть якщо б я ось так от карту не перевернула, тут розчарування йде в цьому, в цьому колі. Ви бачите, як цікаво? Коротше, вони збираються про те, щоб обговорити свій союз. Ясно. Ну що ж, на цьому будемо завершувати. Раз така тема випала нам, ми її роздивилися. І далі будемо дивитися. Дякую вам. Ставимо зразу лайки, дорогі мої. Ще раз кажу, що, можливо, коментарі будуть виключені. Ставте лайки, не будьте, будьте щирими. Дякую вам. Ідемо до перемоги. Пока-пока.